На радісну новину наші вдома 90 оборонців України, що перебували в російському полоні, повернулись додому. Це був 53-й обмін військовополоненими. Про деталі цього обміну розпитаємо нашого представника головного управління розвідки Андрія Юсова. Вітаємо вас, пане Андрію, в ефірі. Вітаю. Героям слава. слава. Ну і, власне, ми справді радіємо, щиро радіємо, тому що 90 наших захисників повернулися додому. І хотілося б розпитати у вас, наскільки важким був цей обмін? Ось, мені здається, від попереднього минуло десь місяць, можливо, більше. Так, справді чудова новина, але це ще не 53-й обмін, бо він не завершився. Операція триває. В рамках цієї операції вже повернули 90 наших захисників, але це не останні новини, і ми справді розраховуємо найближчим часом повідомити додаткову інформацію. Робота триває. Що стосується наскільки складно, звичайно складно, і не було жодного легкого обміну. Власне, враховуючи, що Україна воює за свою незалежність і право існування проти держави агресора, яка часто нехтує міжнародним гуманітарним правом, Женевськими конвенціями, своїми зобов'язаннями. В рамках Женевської конвенції це все складно. Враховуючи те, що це геноцидна війна, і за українцями не визнають базових прав, в тому числі, і коли мова йде про захист прав військового полонених, так це складно. Складний кожний обмін, складна боротьба за повернення наших захисників і захисниць, а також цивільних. Ми повинні пам'ятати про велику кількість цивільних, фактично заручників бранців цивільних полонених, які Кремль захопив. І захист їхніх прав, які поки вони перебувають в руках агресора, і звісно, повернення до України цього разу ми також, і президент згадав своєму зверненні повинні відзначити посередницьку роль Об'єднаних Арабських Еміратів, і Україна використовує весь інструментарій міжнародної підтримки і буде це робити в майбутньому для того, щоб отримати результат. Кожен має повернутися додому. В якому стані повернулись наші бійці? Ми бачили кадри їх виходу з автобусу. Бачили те, те, що ну публічно було продемонстровано схудлі, замучені і, м'яко кажучи, втомлені. Ви більш детальніше знаєте, розкажіть, чи змінюється щось в умовах тримання наших героїв в російському полоні після всіх цих розголосів, страшних світлин. Страшних фактів їх катування, ставлення до них і того, що світ вимагає змінити це з боку Росії. Чи змінюється щось? В цілому ні для кого не секрет. Весь світ бачить різницю, в якому стані повертаються до Росії російські окупанти, які були захоплені в полон в Україні. В якому стані повертається до українські захисники, різниця відчутна, різниця, розвича. але разом з тим і тиск світовий зростає дуже важливим фактором було те, що на саміті миру окрема увага приділялася захисту прав наших полонених і необхідності повернення їх. Тому можна говорити про те, що певні позитивні зрушення є, але роботи ще дуже багато. І щодо встановлення порушень прав наших захисників і притягнення вони до відповідальності, і щодо захисту їхніх прав, коли вони знаходяться в полоні, і, звичайно, щодо повернення їх нарешті додому. Пане Андрію, ми знаємо, що кожної неділі в столиці проходять акції, які влаштовують родини захисників Маріуполя. І от мені здається, в останньому обміну, який ще не завершимося, ми не завершився. Ми пам'ятаємо цю інформацію. Поки що не було жодного захисника з Азову. Наскільки важко обмінювати саме азовців? Ми бачимо по обмінах, але в чому саме заковикав? Чому росіяни не хочуть віддавати їх на обмін? Насамперед, в тому обміні, також, який ще триває, ми повернули і понад 50 наших захисників, які вийшли з Азовсталі, і власне захисників Маріуполя в цілому, що стосується кожного підрозділу, то за кожного йде боротьба. На жаль, є окремі підрозділи і напрямки, де робота йде особливо важко. Якщо ми говоримо про Російську пропаганду, ну вона створює е, певні такі жахіття, образи, які потім сама дуже вірить, і ну, відповідно це ускладнює роботу, тому що як же вони можуть е, іти на поступки, якщо от, розповідали своєму суспільству про якихось жахливих нацистів і, і так далі? І тут треба розуміти, що робота в цьому напрямку ведеться, і результати вже є. Вони навіть не завжди оголошуються публічно, і кожен повернутий захисник е, це. Окрема битва і окрема перемога. І з публічною складовою і з розголосом тут е, треба бути е, також дуже обачними і дуже уважними, тому що це е, публічність і розголос в даній ситуації така зброя, яка може як допомогти, так і нашкодити. Ми, напевно, ми не будемо просити вас проанонсувати, коли завершиться процес останнього обміну. Краще ми, Краще, ми, дізнаємось, да, ми про Дізнаємося про обміну повернення наших героїв з новин, так би мовити. Дякуємо вам дуже. Дякуємо вам за включення і дякуємо всім, хто причетний до повернення наших героїв додому. Це надважка робота. Говорити, про яку наразі ми. Повною мірою не можемо, але ми розуміємо, що всі роблять це можливе для того, щоб повертати наших бійців. Андрій Юсов був з нами, представник гурму України.